Відкриття повітряних кордонів. Україна після тривалої паузи врешті відновила міжнародне авіасполучення. Першим аеропорт Бориспіль прийняв рейс Мінськ-Київ. Через карантин процедура посадки та висадки на літак змінилась. Немає тих, хто зустрічає чи проводжає. Також у аеропорту встановили додаткову рамку, яка вимірює температуру.
Температура устанавливается на сегодняшний день, она обозначена.
Температуру встановлюють. На сьогодні вона позначена як тридцять вісім градусів. Якщо в людини тридцять сім і п'ять, він зможе потрапити в термінал. Але ряд авіакомпаній, особливо закордонних, можуть мати свої внутрішні національні правила і можуть не прийняти.
Бортпровідниці у захисних костюмах, окулярах та масках. На вході в літак всім вимірюють температуру. Кажуть, повернення на роботу чекали з нетерпінням.
А зараз в такому режимі, що в будь-який момент можуть зателефонувати з роботи і запросити нас попрацювати.
З п'ятнадцятого червня Україна почала відновлювати міжнародне сполучення. Це процес тривалий. Нині українці можуть без обсервації та інших обмежень відвідувати Сполучені Штати Америки, Білорусь та Албанію. З чотирнадцятиденним дотриманням карантину – Велику Британію. Можна літати й до Туреччини. Втім, після прибуття треба здати тест на ковід дев'ятнадцять. З першого липня дозвіл на сполучення з так званими третіми країнами переглядатимуть і країни Є С. Що ж до громадян, які прибувають з-за кордону в Україну, то для них обсервація обов'язкова лише в одному випадку.
Це правило розповсюджується тільки на тих осіб, які прибувають з країни з червоної зони і перебували там а, певний період часу, а саме чотирнадцять днів.
У Міністерстві закордонних справ просять українців не поспішати із поїздками до країн, які ще не прийняли остаточних рішень щодо в'їзду іноземців, та не купувати квитки наперед. У випадку, якщо поїздка таки буде, радять подбати про страховий поліс, особливо, щоб він покривав витрати на лікування коронавірусу, взяти більше грошей на непередбачувані витрати та навіть подбати про ліки.